Був такий випадок, я вже розказував, вже згадував пан <clears throat> Богдан Мельничук. Ну, йшли виборчі перегони, і ми їздили там, проводили невеличку агітацію там, по населених пунктах, і в одному там селі, здається, в Шумському районі, під час проведення агітації ми там йшли по ринку, спілкувалися з людьми, роздавали там агітки і так далі. Я ще йшов вже так вперед, вертаюся, дивлюся, пана Івана немає. Думаю, десь він, ну десь він є. Я вертаюся назад, дивлюся, стоять коні, сані, купа, багато, багато людей навкруги, а пан Іван на санях, такому в кашині, як олені, і таку промову там говорить, всі там «О!» Це було так, це випадок був надзвичайний, я після цього дуже-дуже це згадував. Справді, енергії, до речі, не тільки міг там гарно працювати, справді його там ідеї, його думки, це треба дуже, ну, розуміти, що так, це ж не так важко, не все ж вивчено. Але пан Іван, в принципі, міг і гарно відпочивати. Він коли брав молодицю до танцю, то він таку польку з гудзом, перепрошую за слово, давав, що там ще, перепрошую, молодим, то ще того було далеко до цього мистецтва. І ще раз дуже приємно, справді, що Володя, що Микола все ж таки вони продовжують батькову спадщину, батькову традицію, і що зараз вийшла його ще книжка «Вертикальне коло», яке він ще писав за життя, написав за життя. Дякую за запрошення, Володя, дякую за запрошення, Микола.
Один.